Між вами холод, пауза, незрозуміло, що буде далі. Стосунки були останнім часом дійсно важкі для вас обох. І давай подивимося, що ж вас очікує далі. Для того, щоб розклад працював на тебе, став лайк, підписуйся, щоб не загубити мене, і пиши коментар. І давай дивитися, хто він взагалі у нас, яка він у нас людина. Він справедливий дуже. Ви знаєте, от в нього є своє сприйняття світу. Він самовпевнений, він дуже самовпевнений в собі. Він яскравий, він сексуальний, він, знаєте, притягує до себе погляди. Він, до речі, дійсно може гарно заробляти. В нього, знаєте, йому важливо ось цей комфорт також, щоб і в домі був. Йому важливо, щоб... Йому важливо взагалі, да, от він такий, він пристрасний, сексуальний, він любить всякі движення, движуху по житті, да, може любити подорожувати, може любити машини, взагалі любого виду транспорти. Він такий людина знає собі ціну, але у людини, знаєте, такий світ. От є моя думка і неправильна, знаєте, от таке щось мені віє від нього. Давай дивитися, як будуть розвиватися ваші стосунки надалі, що ж буде з цією паузою. Дивіться, рано чи пізно він до вас прийде, він знову проявиться, він вам, скоріше за все, що напише, знову проявиться. Опять же таки, тут як він уже надумає, чи швиденько це буде, чи не дуже, ну він ще не може вас відпустити. Не може. Ну, давай ще дивитися. Ну, проявиться він хорошо, і що буде далі, коли він проявиться? Що буде далі, коли він проявиться? Ну, ви, конечно, будете задоволені, знаєте, ви как вот будете чувствовать, що да, наконец-то он понял, що он там потерял, да, от ви будете, знаєте, от как ликовать, как будто бы, от я б так сказала. Но вас це даже трошечки напряже, потому що в нього такий характер, що він може кидати колкі фрази, да, він може різко припиняти спілкування, він може на емоціях от дійсно взагалі навіть стосунки закінчити. І, ну, вас це все одно буде трошечки, трошечки поднапрягати. Давайте таку пораду подивимося. Пораду для вас подивимося. Давайте дивитися. Будьте мудріше. Якщо ви хочете стосунки з цією людиною, вам треба, знаєте, навчатися на минулих помилках, і це має бути дійсно трансформація для стосунків, щоб не одні й ті самі граблі не наступати.